Футболіст із чемпіонату Греції висловив бажання грати за збірну України. Вболівальники вимагають відставки Пушича, а головний тренер Жирони дав невтішний прогноз щодо Циганкова. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. А перед тим, як ми його розпочнемо, звично просимо вас підписатись на канал, власне, Футбол України і залишити будь-який коментар, який складається щонайменше із семи слів, тому що це дуже позитивно впливає на алгоритми Ютубу і це дуже сильно допоможе нам розвивати свій проект. Дякуємо наперед і поїхали! А розпочнемо сьогодні звично із чемпіонату України та коротко пройдемося по тим матчам, які вже встигли зіграти. Таких поєдинків напередодні відбулося два. Відкривали тур у п'ятницю матчем Колоса проти Шахтаря. Матчем для команди Пушича дуже і дуже непростим. Гірники не показали чогось аж занадто яскравого і у підсумку зуміли перемогти лише завдяки автоголу. Невиразна гра донецької команди в останніх матчах змушує все більше і більше хвилюватися вболівальників цього клубу та навіть уже відкрито говорити про бажання змінити тренера. Однак сам наставник після матчу був задоволений і нічого про можливий відхід з команди з його вуст не прозвучало. Ми досить непогано зіграли у другому таймі, створили більшу кількість моментів і загалом контролювали гру. Це дуже важлива перемога і, на мою думку, ми на неї заслужили. Окрім того, вже непокоються фани гірників за майбутнє протистояння із лондонським Арсеналом, яке, нагадаємо, відбудеться наступного тижня у рамках Ліги Чемпіонів. Втім, і перед цим матчем Пушич зберігає позитив. Ми сильні ментально, ми рухаємося вперед. Арсенал – один із найкращих клубів у світі і, на мою думку, один із найсильніших. Це буде дуже цікава гра, безумовно дуже важка, але ми вирушаємо туди, аби змагатися. Ми готові, і я готовий. Будемо грати нашим виїзним стилем і сподіваємося, що досягнемо результату. Окрім того, у коментарях вболівальники вже припускають, що саме матч проти Арсеналу, а також майбутнє протистояння із «Динамо» можуть у кінцевому результаті врешті вирішити долю головного тренера. Ну а вже сьогодні у суботу встигли провести один поєдинок, у якому Олександрія завдяки голу Біляєва перемогла Ворсклу і принаймні на кілька годин повернулася на вершину турнірної таблиці. Ну а вже завтра на полях чемпіонату Англії відбудеться центральне протистояння у рамках восьмого туру. У цьому матчі Ліверпуль буде приймати Челсі. Звичайно, ми чекаємо на полі Михайла Мудрика і чекаємо його не просто на полі, а бажано з якимись результативними діями. І нагадаємо, що на цей поєдинок, зокрема, як і на усі інші матчі чемпіонату Англії, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, наш прогноз зараз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за ку ар-кодом вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте.
Далі поговоримо про Віктора Циганкова, адже напередодні чергового матчу чемпіонату Іспанії головний тренер Жирони Мічел дав доволі невтішний прогноз щодо нашого вінгера. Отож, перед матчем проти Сосьєдаду Мічела, звичайно, запитали про стан здоров'я Віктора. І на це тренер заявив, що Циганков є одним із таких футболістів, яким важко грати кожних три дні. Це, у свою чергу, провокує постійні травми. Ми працюємо над тим, аби цього не відбувалося. Ми слідкуємо за ігровим часом, проводимо ротацію, але я турбуюся за Циганкова, у якого був чудовий період, сказав Мічел. Тренер також повідомив, що за найкращими оцінками півзахисник збірної України буде змушений пропустити три-чотири тижні, тож, як ми розповідали у вчорашньому відео, його участь у матчах за збірну у листопаді наразі під великим питанням. Далі поговоримо про збірну України та доволі неочікуване підсилення, яке наша команда може отримати із Греції, адже там сімнадцятирічний гравець Олімпіакоса Костянтинос Пліш висловив бажання одягнути футболку саме збірної України. Своїми думками він поділився у коментарі для Футбол двадцять чотири. У мене є бажання грати за збірну України, але поки що не складається. Хотілося би побачити свій рівень на фоні українських гравців. Якщо дадуть шанс, то я готовий за нього вхопитися. Водночас зовсім інші плани на футболіста має власне Олімпіакос, адже клуб тисне на гравця та на його оточення, аби Костянтинос приймав саме грецьке громадянство. Ну і коротко розповімо про самого гравця. Він народився та виріс у Греції, його батьки емігранти з України. Варто віддати батькам належне, адже син досконало знає рідну українську мову, йому з дитинства прищеплюють любов до своєї держави, тож звідси і така патріотична позиція. Сподіваємося, що і справді у збірній України, щоправда, поки мова йде лише про молодіжку, але все ж з'явиться футболка із прізвищем Пліш. Ну і завершимо сьогоднішній випуск звично таким дайджестом інших не менш актуальних новин зі світу українського футболу. Тут поговоримо і про Інгулець, і про Довбика, і про Судакова. Саме про Інгулець ми поговоримо в контексті потенційного нового трансферу, адже нині клуб переглядає флангового півзахисника Максима Скорохода, який належить юнацькій команді «Карпат». Він вже встиг навіть зіграти за команду Кобіна у нещодавньому спарингу проти Чорноморця, і саме його гол став вирішальним та переможним. Знову британські ЗМІ пишуть про Судакова та один із місцевих клубів. На цей раз пишуть вони про Челсі, мріючи про те, що зовсім незабаром Судаков об'єднається у цій команді зі своїм добрим другом Михайлом Мудриком. Зокрема, Daily Express повідомляє, що лондонський клуб готовий викласти за нього близько шістдесяти п'яти Мільйонів євро. Звісно, сума доволі фантастична, особливо враховуючи сучасні реалії, та й саме джерело не найбільш надійне, але очевидно, що прогрів перед трансфером Судакова знову розпочався. Ну і дуже скоро може повернутися на поле Артем Довбик. За даними італійського видання «Іль Темпо», форвард вже займається у загальній групі. Таким чином він буде повністю готовий, аби двадцятого жовтня вийти на матч проти Інтера. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо не підете з відео без лайку та підписку. Ну і не забудьте про коментар, який буде складатися щонайменше із семи слів. Наперед усім дякуємо, до нових зустрічей, будьте на зв'язку.